Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Біла Криниця, Буковина, центр старообрядництва. Це справжня, друзі, Мекка для паломників християн, любителів старовини та звичайних туристів, що розташоване у самого кордону із Румунією. Назву село отримало завдяки тому, що вода в колодязях тут майже білого кольору, із вапном і солодкувата на смак. Від кінця 18 століття і до наших днів Біла Криниця є центром Руської старообрядницької церкви і святою землею для всіх старовірів.